Вітаю, друзі! Багато з вас помічали, що коли ви про щось розмовляєте біля свого телефону, то незабаром вам показується реклама на цю саму тему. Це все через те, що, простими словами, ваш телефон вас прослуховує. І завдяки цьому вам показується релевантна реклама. Тому в цьому відео я покажу, як цьому запобігти, які налаштування треба вимкнути, щоб в майбутньому ваш телефон вас не прослуховував. Тому додивіться це відео до кінця і зробіть все так, як я в ньому показав. Для цього заходимо в налаштування і у пошуку пишемо «Мова». Обираємо «Мова та введення», керування клавіатурами, натискаємо перший варіант, скролимо донизу, і тут все залежить від моделі вашого телефону. У вас буде або вкладка «Додатково», або вкладка «Конфіденційність». Натискаємо «Конфіденційність». І на цій сторінці нам треба вимкнути усі функції. Тут ми бачимо надсилати статистику використання. Вимикаємо, персоналізувати для вас, також вимикаємо. І покращувати роботу для всіх. Теж вимикаємо. Справа в тому, що всі ці функції збирають статистику використання вашого телефону і відправляють її розробникам. Тому це мало того, що погіршує конфіденційність використання вами телефону, так ще й запускають зайві процеси. Тому треба все це вимкнути. Йдемо далі. Це перше налаштування. Знову повертаємось у пошук і знову пишемо мова. Обираємо знову мова та введення. Далі обираємо синтез мовлення. Тут також нам треба вибрати налаштування, натискаємо. Тут обираємо анонімні звіти про використання. Як ми бачимо, у нас увімкнено. Що робить ця функція, можете зараз почитати на екрані. Простими словами, ця функція відправляє дані про використання вашого телефону розробникам. Ця функція вам точно не потрібна, тому вимикаємо її. Так, йдемо далі. Зараз ще один пункт, який треба нам зробити. Повертаємось. У налаштуваннях скролимо донизу та обираємо програми. Далі обираємо дозволи. Ще раз дозволи.
Знаходимо вкладку «Мікрофон» і як бачимо, що у нас тринадцять програм мають доступ до мікрофону. І ось тут ми бачимо, яким програмам дозволено використовувати мікрофон вашого телефону. І ось тут треба вибрати ті програми, які дійсно потребують доступу до мікрофону, а іншим програмам цей доступ заборонити. Як ми бачимо, наприклад, служба еф ем Радіо має доступ до мікрофону, тому треба цей доступ заборонити. Обираємо службу еф ем Радіо і тут обираємо «Заборонити». Повертаємось назад. І так робимо з усіма програмами, яким доступ до мікрофону для роботи не потрібен. Ось, наприклад, додаток відеоспостереження. Також забороняємо. Ось такі три налаштування збережуть конфіденційність ваших розмов біля телефону, навіть коли ви не використовуєте телефон, а він знаходиться поруч і може використовувати мікрофон. В наступних відео я ще покажу більш детальні налаштування, щоб забезпечити більшу конфіденційність використання вашого телефону. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок.